ДТП сталося на об'їзній дорозі Житомира. Удар був такої сили, що частини Ланоса розлетілись у радіусі сотні метрів. На місці події загинув 26-річний чоловік та двоє його дітей – хлопчики 10 та 5 років. Їх маму, яка була за кермом автомобіля, у тяжкому стані шпиталізували до реанімації.
Пацієнтка поступила в важкому стані, доставлена швидкою допомогою, з численними травмами, на даний час важкий стан, стабільно важкий. Планом порядку має бути проведена операція, але поки що стан не дозволяє.
ДТП сталося вчора ввечері. Попередньо відомо, що у Ланосі знаходилась родина, яка поверталась із села з продуктами. Між селами Світин та Сонячне водійка Ланоса виїхала на зустрічну смугу, де зіштовхнулась із вантажівкою.
Наразі відомо, що в автомобілі їхала родина, батько, двоє синів та дружина, яка й була за кермом. Жінку у тяжкому стані було госпіталізовано до реанімаційного відділення лікарні, де на даний час медики борються за її життя. Усі обставини автопригоди встановлюються у рамках відкритого кримінального провадження.
За словами Алли Ващенко, 41-річний водій вантажівки внаслідок ДТП травм не отримав. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.